У цій маленькій зеленій хатині у центрі Чемерівців проживає родина переселенців з Ізюму. Валентина переїхала на Хмельниччину із Харківщини з трьома онучками, яких ще у чотирнадцятому році взяла під опіку. Як розповідає, їхали в нікуди, але про себе жінка не думала, хотіла врятувати дітей.
А мені думати за себе, мені зразу кажуть, ти он думаєш за дітей. Так, раз я їх взяла собі на шию, я їх должна довести до ума і не за своє життя думати, а думати за них. Їхали, куди направляли блокпости. Поїхали в сторону Лозової, там солдати завернули, сказали, вже все. Поїхали через Славянськ-Краматорськ на Дніпр. Переночували, поїхали далі. Ну, їхали в сторону Западної України.
Так сім'я зупинилася на Хмельниччині. Спершу ночували у гуртожитку, а пізніше почали шукати будинок. Валентина сама ходила селом, запитуючи, де є вільна оселя. Відгукнувся на прохання місцевий мешканець. Плата за оренду невисока, ділиться жінка, тому й умови відповідні.
Отут у нас удобства, яка не яка, хоч ржава, но ванна. Так що купаємося. Колонка була взірвана, відремонтували, миємося. От на кухні більш-менш столик є.
Будинок маленький, а людей у ньому живе чимало. Шафи тут немає, речі доводиться складати у ящики. Проте Валентина не скаржиться, радіє тому, що є.
Оце все в нас у ящичках. Ну, що зробиш? Зате не стріляють.
У сусідній кімнаті живуть дві онучки Валентини. Дівчата вже навчаються у Кам'янці-Подільському, тому по буднях тут пусто. Компанію бабусі складає Даша, наймолодша дитина. Дівчинка завела собі двох котиків, щоб не було сумно без сестричок. Даринка допомагає по господарству та мріє про мікрохвильову піч, щоб готувати бабусі обіди.
Я завжди робила гарячі бутерброди, ну, е, хліб, колбаса і сир, і розплавлювалась, воно таке вкусно було.
Разом і приводять будинок до ладу. Влітку засадили город, уже й встигли зібрати врожай. Впорядкували, каже Валентина, і подвір'я та помалу роблять запаси на зиму.
Це я тільки вчора яблука обірвала. Були отакі красні он. Вон у гаражі чотири ящика більше навіть.
Допомагають багатодітній сім'ї місцеві, священик та благодійні фонди. Цього разу Карітас Хмельницький завітав у гості до родини та передав допомогу.
Наша підопічна звернулася з запитом про, так як є вона опікуном трьох дівчаток неповнолітніх, які навчаються, в неї був запит на канцелярські товари, а також теплий одяг. Крім того, ця підопічна неодноразово отримувала і продуктові набори, і засоби гігієни.
Валентина каже, із місцевими жителями уже здружилася, а усіх переселенців, які живуть у Чемерівцях, вважає рідними. Між тим не втрачає надії повернутися з онучками додому.